Всім привіт! Я сподіваюся, ви ще досі в грі і не стали частиною гучних заголовків про ліквідацію лонгістів. Та менше з тим, давайте поговоримо, що сталося на ринку. 22 серпня Джером Пауелл, голова Федеральної резервної системи США, виступив з дещо неспокійними наративами, говорячи про нестабільність в економіці, а саме порушення балансу подвійного мандату. Про що це? Це про цінову стабільність і максимальну зайнятість. Якщо боротися з інфляцією, можна ще більше загальмувати економіку і посилити безробіття, а якщо підтримувати зайнятість, це може підштовхнути інфляцію ще вище. Такі дзвіночки від Джерома Пауелла стали причиною низхідного руху біткоїну і ефіру у п'ятницю. Але біткоін пішов далі, до 110 тисяч. Що стало цьому причиною? ЗМІ говорять про рух великих капіталів, які вивели свої кошти з біткоїну і, можливо, перевели їх в альткоїни. Тому давайте слідувати за ними і переходимо до графіків. І традиційно ми почнемо з біткоїну. Та перш пропоную поглянути на аналіз минулого понеділка, що в цілому справдив себе. Ми дійсно зробили певну корекцію і проторговку, після чого імпульсний рух вгору. Але ми не досягли цієї зони скупчення об'ємів максимальної, а зупинилися на його першій такій межі. Тобто, можна сказати про те, що покупець все ж таки присутній, але, на жаль, не втримав тієї сили продажів і ціна пішла донизу. На додаток до цього ми маємо ще й дещо негативні новини, а також продаж великих капіталів, тому бачимо ситуацію, як є. Далі, за нашими намальовками, що ще поки в процесі, у нас якби лишається, ось здається, по плану, тобто ми дійдемо до 110 тисяч, те, що, можливо, тут буде проторговка і потім похід вгору. Але перш ніж робити припущення, пропоную перейти до наших кластерів. А якщо глянути більш так глобально на весь цей боковик, який триває приблизно з середини липня і до нині, ми бачимо, що активно зростають продажі, але при цьому ціна знаходиться в такому діапазоні між 110 тисяч і 125, тобто не сильно кудись вона ходить прямо в розброд і шатання. Але якщо подивитись на останній тиждень, ми бачимо, що тут активно наростають продажі і ціна дає певну таку слабину, тобто так, тут були присутні покупці, але ми все одно продовжуємо падати. Тому на даний момент я би сказала, що наш біточок налаштований дещо шортово, і ми дійсно поки що от прямо в цей момент не підемо на розворіт. Що б я вбачала, якщо перш ніж робити наші намальовки, давайте поглянемо ще на карту таку нашої ліквідності і стаканів. Ми бачимо, що значне скупчення є на 125 тисячах, є навіть на 130, але найближча ліквідність знаходиться на 110 тисяч, куди ми, в принципі, йдемо. Тому, що б я вбачала у нашому аналізі. Що ми поки що так активненько йдемо на зниження, 110 тисяч приблизно, можливо, робимо якусь проторговку. В принципі, це може виникнути боковик, адже це було б логічно, тобто після такого спаду невеличка проторговка і після цього вже якийсь рух вгору. Але стверджувати за рух вгору якби тяжко, якщо не врахувати певної активності тут. Тобто варто спостерігати, хто буде включатися в цій грі – продавець чи покупець. Якщо включення покупця не буде, ціна може піти далі на спад. І це було б, в принципі, логічно, адже, знову ж таки, наголошую, великим капіталом добре скуплятися і за 100 тисяч, і за 125, але скуплятися за нижчими цінами завжди краще. Тому такий варіант теж варто розглядати, але поки що я налаштована більш лонгово, і що, можливо, після цієї невеличкої такої корекції до 120 тисяч ми підемо вгору до 125, 130, можливо, навіть вище, якщо буде якийсь суперпозитивний новинний фон. І після цього вже, можливо, буде розворіт прямо в подальшому, якщо дивитись глобально. Ну, на цьому начебто по біткоїну все. Давайте переходимо до альти, але знову ж таки побачимо ще домінацію. Домінація в нас падає, тому для альти це таке зелене світло. Що ми бачимо по ефіру? По ефіру, знову ж таки, відпрацювала наша історія понеділка. Бачимо, що зробили зняття ліквідності, після чого пішли догори. Ми на цьому моменті, ось цей от наша вершина свічки, вона, до речі, зняла глобальний історичний максимум. Якщо ми побачимо ось так, приховаємо інструменти, щоб не заважали, ми бачимо, що дійсно ціна зняла історичний максимум, і в основному після того, як відбувається така подія, досить грандіозна, завжди відбувається наторговка ціни. Тобто зняти максимум і піти далі – це не завжди так легко. Тому очікувалось би, що в даному діапазоні буде відбуватися наторговка перед подальшим політом вгору. Тобто, можливо, корекція або боковик, тобто не одразу супер вистріл догори. Давайте поглянемо на кластери одразу, щоб спростувати або підтвердити нашу гіпотезу. По кластерам ми бачимо, що дійсно в моменті до цього відбувалося таке масивне спродування, після чого закупки. І ось таке якби переходження домінації в руки покупця спричинило ріст догори. Але ріст був досить імпульсивним, і зараз ми бачимо, відбувається активне спродування. Перш ніж відправитись до гори, має відбутися, якби, всі продажі мають реалізуватися. Якщо ми подивимось на наш ATAS, Ми бачимо стакани на 4400, 4500 і навіть 4200 десь моментами, але ключова ліквідність знаходиться на 5000, тобто на подальший перехай. Тому повернемося далі до графічків. Ми бачимо, що нині ціна здійснює певну таку корекцію, і якщо розтягнути профіль об'єму за минулий тиждень приблизно, бачимо такий досить лонговий кластер, те, що у нас скупчення об'ємів знаходиться нижче під ціною, це теж є таким позитивним сигналом. Тому я б очікувала, що ціна прийде приблизно в цю зону, і після цього відбудеться подальший рух вгору до вже цілей в 5000. Ось така історія. До речі, цю треба прибрати. Ось так. Ну і перейдемо до нашої останньої монетки OP. Знову ж таки, якщо дивитись аналіз попереднього понеділка, він непогано відпрацював і показав себе. Ми дійсно зробили таку наторговку, після чого рух вгору. Зараз дуже схоже до ефіру, ми робимо корекцію і давайте поглянемо, куди ж вона буде. На кластерах і дельті ми бачимо в моменті перехід від продавця до покупця перед тим, як відбувся політ догори. А зараз навпаки ситуація з масивними спродуваннями і початком домінації продавця. Якщо говорити про наш рух ціни, ми дійсно бачимо зараз корекцію, але куди і наскільки вона буде. Для цього я пропоную сьогодні скористатись дещо новим для нас сервісом, тому що ATAS сьогодні кидав вибрики з OP, коли я намагалася його підготувати до огляду, тому будемо дивитися новий сервіс. Дивимось, знову ж таки, це про ліквідність і скупчення об'ємів і, скажімо так, наших стаканів ліквідності. Ми бачимо, що внизу зараз до приблизно 68 є таке скупчення ліквідності, але вся подальша знаходиться у нас зверху. Тобто, можливо, ми знову ж таки зробимо цю невеличку корекцію, призупинимось і після цього підемо догори, аж тут навіть є на 0,8, 0, ну, до 0,9 не доходимо, але на 0,8 точно є. Тому давайте глянемо ще профіль об'єму, що він нам хоче показати. Угу. Тобто вже зараз ми знаходимося в зоні, де якби може бути такий спротив ціни і подальший рух вгору, але давайте відмітимо це, певно, що зоною ось так.
І ось тут я б очікувала проторговку, можливо, якийсь такий супер рух на вибиття, після чого вже рух догори. Навіть якщо ця штучка нам заважати не буде, ось цей перехай і, можливо, перехай з цієї історії. Тому поки бачила б так, тобто ми дійсно приходимо десь в зону 0,68, 69, десь так. Можливо, зняття цієї або цієї ліквідності. І після того, як ми бачимо активізацію покупця в моменті, тобто історію, ну, от як схожу на цю, ми тут, до прикладу, бачимо такі аномальні кластери на купівлю, і при цьому перехід від продавця до покупця в моменті. Коли ми бачимо таку історію на кластерах, дійсно можна задуматись про те, щоб відкривати лонгову історію і позицію. Ну, давайте підсумуємо все вище сказане. По біткоїну ми бачимо спад вже прямо в моменті і, можливо, буде проторговка десь тут, де ми побачимо, куди буде ціна йти, де нижче чи навпаки розвернеться. По ефіру тут більш все так ясно і чітко, як на мене, ми зробимо такий відкат, після чого рух вгору. А по OP теж дуже схожа історія, певна проторговка, після чого рух догори. Ну і на цьому в мене все, друзі. Бережіть свої гаманці і до зустрічей!